Давайте скажемо стоп нашим страхам, нашим тривогам і нашим безпокойствам. Сьогодні наші серця в життя кожного із нас, вони стурбовані. Але давайте скажемо
Страхам, нашим тривогам і нашим безпокойствам.
Божу силу.
Сьогодні наші серця в життя кожного із нас, вони стурбовані.
Але
давайте скажемо страхам, нашим тривогам і нашим безпокойствам.
Божу силу.
Сьогодні наші серця в життя кожного із нас, вони стурбовані. Але давайте скажемо нашим тривогам і нашим безпокойствам.
Божу силу.
Сьогодні
В Псалмі 45, 11 вірші написано: «Вгамуйтесь да знайте, що Бог. Я піднесусь між народами і піднесусь на землі. І з нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Якова». Давид щось знав. Життя Давида було сповнено багато труднощів. І на цьому місці в цей час почути тебе і пізнати, що ти є Господь. Давайте зупинимось, давайте почуємо своє серце, давайте почуємо те, що Бог сьогодні хоче сказати нам і куди Бог хоче звернути нашу увагу. І це моє побажання перед вступною молитвою, також невелике оголошення.